Озвучували EVOLU STUDIO.
Подивіться на це тире. Думаю, воно щось значить. Де той, хто запросив нас? Ти хто? Щаслива сумочка? Це буде у сумочці. Погнали! Погнали! Мяу! Мяу! Я перший президент школи Ті Сі Ес, Лім Найон. Дякую. Що? Вона приготувалася? Боляче, упс. Це дивне місце. Боляче. Перший Ті Сі Ес. Ти зможеш. Мої руки трусяться. Не плач. Ніяких сліз. Все добре. Кім Дахьон. Перший спортивний день так надихає. Перший Ті Сі Ес. Я ще тебе не бачила, та ти б хотіла подякувати тим, хто запросив нас сюди. Дякуємо. Фю, сьогодні так жарко. Я президент класу Кім Дахьон. Молодець! Кім Дахьон! Ми можемо це зробити. Так, щоб привітати вас з відкриттям спортивного дня, давайте похлопаємо. Я хочу вам нагадати, що ви тут, щоб насолоджуватися.
Неважливо, чи ви виграєте, чи програєте, та ми тут, щоб створити незабутні спогади. Це моє побажання дня. Побажання! І ще раз вітаю з першим днем спорту Ті Сі Ес. Я президент класу Кім Да Хьон. Гарна! Сяєш! Світишся! Ми плескаємо ногами. Бал ваш! Віце-президент, ви такі милі. Ви можете, віце-президенте! Я не знаю чому, але я не можу перестати сміятися. Друзі, привіт! Я Цаюй із TWICE. Все добре. Я віце-президент класу, Цаюй. Нарешті у Ті Сі Ес спортивний день. Так! Я б хотіла подякувати вам, що приготували стільки всього цікавого. Дякую. Хто б нас не запросив, ти мусиш бути нашим другом. Ми ще не зустрілися, але спасибі, ми сумуємо за тобою. Я не знаю, що з тобою, але покажися якнайшвидше. Ніби вона щось обіцяє. І ще одне слово для студентів Ті Сі Ес. Так. Ті Сі Ес. Джайо. Джайо. Дякую. Мило. Мяу-мяу. Мило. Один, два, три. Коли б на мене не дивилась учителька, коли наші очі зустрічаються, ти отримаєш покарання. Молодші на горі знають, коли б твої губи не говорили.
На ні, це багато значить. Ми пишаємося. У нас спортивний день за школою. Давайте не битися за блютуз-наушники. Давайте, ми будемо друзями. Мені здається, що ми сьогодні добре попрацювали. Тут шпигун, в цій команді шпигун. Раз, два, три. І ще один раз. Один, два, три. Ми виграли! Ні, я віце-президент. Там батут! Круто! Скільки пройшло часу? Якось він коштував тисячу вон за тридцять хвилин. Сьогодні таке синє небо. Мені подобається, що тут тихо сьогодні. Перша гра – групова скакалка. Ми зможемо. Так, давайте. Вау, сонце. По одній? Хто перший? Чийон? Так. А потім я і Сиюй. Погнали? З якої сторони повільніше? Мені йти? Як мені це зробити? Я прийшла. Ми всі там були. Ах, три рази. Три рази. Ми можемо краще. Я просто не знаю, чи зможемо ми усі. Погнали! Молодці! Упс, вибачте. Двадцять один, двадцять один. Давайте іще раз. Іще раз. Як мені зайти? Джихьо, підійди трішки вперед. Вибач, я не бачу, де найбезпечніше.
Ще трішки. Молодці. Ми зможемо. Файтін. Ви виграли. Вітаю. Не впевнена, чи зможу піти. Можемо почати звідси.
어떻게 들어가는지 모르겠는데.
Коли вона доторкнеться до землі, то ваш хід. Це легше, якщо йдеш першим, так?
쉬운 거 아니야?
Першою або другою. Думаю, краще йти другою. Я йду. Зараз. Зараз. Тепер? Дівчата трішки вперед, вперед. Смішно. Молодці. Вам потрібно трішки вперед. Червона командо, ви зможете. Файтін! Що сталося? Що я зробила? Все добре, все добре, все добре. Зараз, зараз. Мила, я хочу це зняти. Три, чотири, п'ять. Чого ви так повільно рахуєте? Подивися на стопу Момо. Занадто повільно. Лице Момо таке смішне? Ми граємо. Мені потрібно додому. Жарко, так важко. тридцять дев'ять балів було у команди синіх, тож у них сто. Ми маємо мати стратегію, ми маємо розумників у команді. Давайте будемо веселими, щоб отримати бали за підтримку.
힘을 내주셨으면 좋겠습니다. 응원 점수.
Звичайно.
Нам потрібен воротар, хто добре знається на цьому. Я не дуже добре відбиваю м'ячі. Я боюся цього. Це Юй висока, тож у неї перевага. Добре, я спробую. Ми просто зіграємо у камінь, ножниці, папір. Камінь, ножниці, папір. Міна. Думаю, Міна найкраще справиться. Я не вмію грати з м'ячем. Дайте мені ще одну спробу. Це Юй піймали. Це Юй молодець. Спробуєш? Молодець! Молодець, Міно. Ми в халепі? Ага. Один, два, три. Міно, файтін! Страшно? Ні. Все добре. Це Юй лякає. Так, не хочу, щоб ви поранилися. Не хочу, щоб це Юй поранилася. Не штовхайте мене. Що? Чого в неї так виходить? Я просто вдарила. Готова? Так. Все добре. Як це зробити? Момо, напевно, теж дуже сильна. Є, молодець. Цей був заблокований.
Ні. Все добре. Вона не попала? Що таке? Все добре. Я йду так? Я боюся, що вдариться Юй. Добряче дивися, ніби м'яч підлетить вверх. Все добре. Така сильна? Чому у вашій команді всі такі сильні? Чейон ніби про. Я не можу. Все добре, добре. Один, два, три. Мяу! Файтін! Бий сильно!
저기 레드팀 여러분!
Це не смішно. Це Юй, давай! Це Юй така стрибуча.